Привіт, Леве! Яким буде для вас листопад? Три блока інформації. Загальний, ваші страхи, до речі, цікаво, що вас налякає цього місяця. І, звісно, підказки. Але для того, щоб це все програлося, не забудь поставити вподобаєчку, написати комент і підписатися обов'язково. Тоді ці підказки для тебе будуть помічниками. Це загальний гороскоп, за індивідуальний ми звертаємося в приват. Лев, листопад. Лев, листопад. Так. Щось буде заставляти вас переосмислювати ситуацію, яка навколо вас. Бажання усамітнитися, можливо, підлікуватися, проаналізувати ситуацію, щось будете обмірковувати, пропускати через себе, міркувати, приймати рішення, однозначно думати. Але це та позиція, коли ви не знаєте, як далі рухатися, ви не знаєте, як правильно зробити, і от все це заставить вас зупинитися. Можливо, все ж таки це ще й треба звернути увагу на ваше здоров'я. Карта і лікарні. Чому? А тому, що йдуть якісь перешкоди. Ну, як не одне, то друге. Якісь е, питання, які треба вирішувати. І туди побігти, і сюди побігти, і там сказати, і тут зробити. Е, от воно це все якось так накинеться на вас і трішечки уповільнить в часі. А ви будете дивитися вдалечінь, а ви будете хотіти іншого. А вас і думки, мрії, бажання, є оцей ваш темперамент, да, проявитися і рухатися вперед, але поки що це тільки на рівні початку. Тобто є, є сила, є бажання, але ще немає руху. Саме десь оцей такий листопад для вас буде переломним. Тобто десь трішечки щось уповільниться через певні питання, тобто якась документальна робота, десь щось треба піти підписати, зробити, оформити. І от це все буде вас уповільнювати в вашому плані. Король мечів. Це підказка, що будьте розсудливими, холоднокровними і керуйтеся цілковито вашим розумом. Також ви можете стикнутися з людиною, яка це держав, це держав, державна посадова особа, це документи, це юридична сфера, це прийняття документів. Я ж кажу, можливо, ви десь будете щось подаватися, на якісь документи будуть потрібні. І, або, можливо, це і судові справи, судові е, питання. Однозначно рішення буде справедливим, якщо все ж таки це, до речі, забіжимо питання суду. А основне, будьте розсудливими в листопаді, керуйтеся е- чітким планом, тобто щось потрібно не просто уявляти, а розписати, що ви хочете, чітко, не піддаватися емоціям, не просідайте однозначно, тільки вперед правильними кроками. Ну, ще одна карта. Ну, у вас емоції просто будуть зашкалювати. Це все ж таки може бути, знову ж таки, питання здоров'я, якісь конфліктні питання, переживання, непорозуміння, можливо, навіть питання сердечні, е, стосунків. І оце все буде на вас просто нависне. Можливо, через це ви і будете десь відсторонені, десь треба буде усамітнитися, пропустити через себе ці всі думки, які вас будуть ятрити. Але ви це все пройдете на те, що ви є левом. Ну, другий блок інформації – це ваші страхи. Що вам буде заважати? Лев, листопад. Лев, листопад. Так, що вам буде заважати? Сімка кубків. Сімка кубків. Питання настільки дійде емоційно, що ви не будете розуміти от цей страх. Страх проявитися, страх показати, що у вас є, що ви більш емоційна людина, що є емоції, що ви можете почути, що ви можете зарадити, що ви можете відчувати. І от страх показати це, страх довіритися і показати слабкість. Четвірка жезлів. Чи підтримують вас на тому етапі, який у вас будуть близькі для вас люди? Чи зустрінуть з тим результатом, який у вас буде в листопаді? Не все так виходить, не все йде так, як ви хотіли. Є перешкоди, є не той рівень зараз, але оцей страх даремно. Вас, біля вас є ті, хто вас підтримують, ви робите це заради когось, тому не варто просідати, чи буде отам та зустріч, чи той результат, хай він буде дрібний і чи його оцінять. Не потрібно. Ну тепер, звісно, поради вам на, на листопад, тому пам'ятайте, я чекаю вашу підписку, подобаєчку та коментар, щоб ця підказка, хоч вона і загальна, вам допомогла. І так, Лев, листопад. Лев, листопад. Паж жезлів, знов паж жезлів, проявіться, бачите, підготуйте подарунок, в прямому смислі слова, проявіться туди, де вас раді будуть бачити, вас раді бачити, де вас зустрінуть посмішкою, досить чекати, проявіться. Якщо це питання любовного характеру, то підготуйтеся, проявіться. Якщо це питання зміни роботи, хочеться кращих умов, хочеться кращої роботи, так також підготуйтеся. Пробуйте, стукайте, вам відкриють саме там, де вас будуть раді бачити.
Сімка мечів. Ви самі можете собі намалювати, схитрити, піднести, зробити ту ситуацію і ті, той варіант, який для вас буде хороший. Зверніть увагу, ви вправі схитрувати, щоб отримати ті е, плюси, які вам потрібні. Тобто зробіть так і в ту, в ту, от в ту ситуацію, де вам буде з того користь. Підказка. Змоделюйте самі собі той варіант, який вам потрібен. Ну і основна підказка – вісімка кубків. Відпустіть. Відпустіть все наболіле, відпустіть всі мінуса і просто рухайте вперед. Час відпустити, час рухатись вперед до невідомого. Вас там чекають результати, хоч і будуть перешкоди. І у вас все неодмінно вийде. Дякую, що були зі мною.